Коротше, я не знаю, що це було. Лагануло щось і повернулося все назад. Ну, сьогодні прямо стрім за стрімом, слухай. Ой, блін. Ні, видно інтернет. Останні дні якісь проблеми з інтернетом, на день буває по декілька раз вирубається. Причин не знаю. Ні-ні-ні, це в мене щось і стало. Бо геть і з танків викинуло, і стріми повідрубало. Але тривало це буквально декілька секунд. Як казав той Рогуль, о, все фігня, давай по новій. А то нам грошей ніхто не дасть. <laughs> Так, геть всі сайти поперезавантажувались, все поперезавантажувалось. Зараз ще обмеження в чаті поставлю. Щоб всякі біснуваті приходили, фоловились. Вони писали, а потім писали всяку свою хрінь. Так, ніби все додав. В катку не встиг зайти. Ну, буває, так би мовити, робочі моменти. Ну да, Михайло, чомусь ставлю кожен раз. Для того, щоб написати щось в чат, має людинка підписатися на мене, зафоловити.
Та ще рано закінчувати стрім, слухай, ще навіть 20-ї немає. Михайло, можливо, десь і включається така функція, просто я її ще не знайшов. Я не відкидаю, що таке є. Так, ще на Ютубі я стрімлю. Якщо колись розбагатію, десь візьму 7К з копійками гривень, куплю собі на Streamlabs. Ні, не на Streamlabs. На OBS куплю. Ні. Не OBS, диви, як воно. Restream. На Restream куплю тарифний план, щоб рік стрімити на три платформи. На Twitch, Trovo і YouTube. Ось так от. А поки що Trovo і YouTube. На YouTube почуваю себе більш-менш. На Trovo сидиш, чекаєш бану. Ну, на Твічові там взагалі все жорстко. На телефоні є, на компі нема? Не знаю. Є 100, відкрий писка, будь ласка. Писка відкрий! На Твічові не можна казати навіть баклажан? Так це ж, ну, це їжа. Капець якийсь. А рубіроїд можна казати? Вона гарненька. Вона чудова, різнокольорова. Є100 дуже вірить в свої ці звичайні снаряди. А Т-57 Хеві, в що увірував, не знаю. Віталій, добрий вечір. Дякую за вподобаєчку. <laughs> Під таким кутом я не проб'ю.
We didn't even dent them.
Так цю мапу ще треба вивчити, слухай. Я тут другий раз буквально. Ні, ну я в принципі, це вже новий стрім, так. Я, в принципі, толерантна людина, але, як на мене, на твічові з цим вже трошечки перебір.
That one bounced.
Трошечки дуже сильно, як на мене. Бляха, звідти пруть і звідси пруть. Зараз Т-57 Heavy так хреново здохне і заблокує собою. Так, нова мапа.
We've hit them, but didn't penetrate their armor.
Так. Твіч то для інтелігенції.
Enemy hit. Track repaired. Drive on.
Ну, 2800 маю. Я до всіх націй, кольорів, шкір і так далі відношусь нормально. Хтось скаже, і до русських? Русські то не нація, то діагноз. То дещо інше. Ну, 3600 Володя дав.
Penetration.
Білорус, добрий вечір, добрий вечір. Навіть я би сказав 4400. То я ж кажу, то діагноз. До речі, невиліковний. Лікується тільки чорним мішком. <laughs> Цього поганця забрати.
We just dinged them. We didn't even dent them.
Ну чому? І в мене голда закінчується. Ось основна проблема.
Нарешті.
Enemy armor destroyed.
Продуплив. Ну та, в принципі, підійде і пакет за тебе. Там головне, щоб пакет. Сука, да відкотися ти, ну.
Stop your advance.
Сука, де ця прога, я не бачу.
Enemy hit.
5300, до речі, привіт трактористам.
Track hit. Track hit.
А ну, зможе Володя в 6К чи ні? 6800 на хвилиночку. Ну і грайте.
Bail out.
Кілрус, дякую.
Has had it.
6800, 680, перепрошую. 6К дамагу Володя дав. Володя бився як стадо левів. Левиш.